Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 11 липня. Сьогодні я хочу вам показати свою золоту рибку Queen Elizabeth. Сьогодні у неї з'явилися друзі в акваріумі. Чоловік сьогодні на обід приїжджав і заїхав в ветаптеку, купив рибки тернеції. Компанію для нашої золотої рибки. Ну, ось ви бачите, які вони різнокольорові. Одна коралова, друга оранжева і третя зелена. І барбус я бачу. Наскільки я розумію, цей полосатий — це барбус. От. Ну, от так поповнилась колекція наших рибок. Акваріум ожив. І нашій золотій рибці тепер не так буде сумно. А то вона спілкувалась тільки зі мною і з котом. Ну, це ж таке. Ну, отак от Ліза. Так Ліза сьогодні ганялася за ними. Це вже вона заспокоїлася зараз, а то вона була, ну, чи то недовольна, чи, може, то у них є, значить, теж якісь правила, вона показує, хто в домі головний. Ну, можливо, так якось можна це розуміти. Ну, зараз вона займається своїми справами, перебирає камінчики на дні акваріума. Це в неї така робота кожен день. Вона бере їх в рот, облизує, потім випльовує. Ну, отак вона от щось збирає там собі. Ну, а тернеції, вони осваюють поки що нові свої простори, на яких вони будуть втікати від нашої Лізи. <laughs> Ну і будуть тут жити. Я думаю, їм тут сподобається. Водорослі є. Сундук там є такий на дні, бачите, він там із отворами, куди можна сховатися, куди можна залізти, запливти, потім там побудь, вийти оттуда. Ну, отак от. Я вже була згубила оцю от оранжеву рибку, а потім вона вийшла, вона десь вже була ховалася. Вони такі, що вміють ховатися. Ну, от вони. Камера, до речі, не дуже передає кольори. Оце ця рибка, ще трошки вверху, вона оранжевого кольору, а та коралова. Ну, а це вже наша Ліза закрила своїм тулубом все на світі. А ось зелененька рибка. Це тернеції. Ну і там десь полосатий барбусик.
Ну, от такі от у нас новини сьогодні в нашому акваріумі. Ну, і ще я сьогодні займаюся консервацією ягід. Ну і вихованням нашої вівчарки Ліри. Ну що, покажемо наші ягоди? Ну, ось, зібрали смородину, малину трохи, і я роблю компот із смородини і малини. Це вже 4 банки закриті. Ось вони стоять, такі вони темні, насичений цей компот. Смородина вона дає сильний такий колір. Але цей компот дуже смачний. Іменно коли туди додаєш жменю малини. Він має дуже приємний аромат. Зимою у нас розійшовся всей такий компот. Інші компоти не так ідуть, а ці дуже добре. Спочатку я заливаю кип'ятком 3-літрову банку. Трохи вона стоїть, ось, наприклад, залиті кип'ятком. Трошки постоїть, попарю ці ягоди, а потім зливаю в кастрюлю. В кастрюлі воно закипає. Я туди додаю цукор в співвідношенні 1 стакан на 3-літрову банку. Ну і потім знову заливаю вже крутим кипящим сиропом і закриваю або єврокришкою, або звичайною кришкою, в залежності, яка банка. Так, Лірка? Да, вона мені все допомагає. Ну і консервація це теж. Ну, а це треба мед винести в погріб, ще ніяк не винесу мед, тому що закрили його в півлітрові баночки. А тепер треба спустити вниз. До речі, мед правильно тримати у скляній тарі. Пластик, будь-який пластик, оці відеречка, це все погано для меду, адже він має дуже багато в собі і мікроелементів, і ферментів різних. А пластик – це органіка. Тому це все в мікрочастинках якісь потрапляє у мед. По-любому, тому не раджу зберігати мед у пластикових якихось ємкостях. Найліпше це герметично закупорений у скляних банках.
Тож, дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє маленьке відео коротеньке. Новини з акваріума я розказала. У нас з'явилися ще додаткові рибки, подружки для нашої Куїн Елізабет. Всім дякую за увагу. Запрошую, заходьте на мій канал. Будемо з вами спілкуватися. А зараз до побачення, мирного всім неба, здоров'я і найкращого дня.